Міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський.
Шановні побратими, ворог щодня намагається знищити нас, намагається знищити нашу державність, намагається стерти саму пам'ять, історію про Україну, українців і всіх тих, хто сьогодні захищає незалежність України. Так само це було і сто років тому, так само це було і триста років тому, так само є зараз. Але завдяки людям, на плечах яких сьогодні тримається держава, ми сьогодні в цій залі говоримо урочисто «Слава Україні! Героям слава!». Так буде завтра в Криму, так буде завтра на Донбасі, в Донецьку, в Луганську, так буде по тим куточкам, які залишились сьогодні під окупацією ворога. Тут і зараз хочу від імені Президента України Володимира Зеленського, від себе особисто, від уряду, від керівників, які тут присутні, подякувати вам за ваш ратний труд, за вашу самовідданість і самопожертву, за врятовані життя, за здобутки, які відзначені, частина з яких відзначена в нагородних листах. Але спілкуючись з хлопцями, дівчатами, ми розуміємо, що нагороди запізнюються. Інколи трагічно. В цей час хотів би вшанувати пам'ять тих, хто пожертвував найцінніше своє життя заради світлого неба, заради незалежності України. Дякую. Прошу сідати. Принагідно тут, в присутності керівників ЦОВів, командирів, хочу подякувати всім і кожному за збереження життя, за правильне прийняття рішення. А головне, головний секрет нашої перемоги – це, звичайно, єдність. Єдність всіх сил і засобів, сил оборони, єдність влади, єдність громадян, які, сплотившись сьогодні і завтра, доводять ворогу, що ми непереможні. І перемога однозначно буде за нами. Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію нагородження орденом Богдана Хмельницького третього ступеня полковника поліції Лисогора Артема Володимировича, заступника начальника Головного управління Національної поліції в Житомирській області.
Служу українському народу.
Головного сержанта Сухоліт.
Служу українському народу.
Орденом княгині Ольги третього ступеня під Щукіну Ірину Володимирівну, провідного фахівця Головного управління Д С Н С України в Чернігівській області. Старшого оператора військової частини тридцять двадцять сім Національної гвардії України.
Дякую вам. Ми сильні духом. Ми маємо обов'язково перемогти. Слава Україні!